Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні хочу з вами поділитися відгуком на повербанк, придбаний в розетці. Повербанк Aspiring 30 тисяч мА, 65 Вт потужністю видачі зарядки. Наче повинен бути водонепроникний, ну, може, не поглиблення у воду, а від якихось крапель, які можуть потрапити, там легкий там дощик, там просто морось. Повербанк легкий в застосуванні, має ручку для переносу, має виходи Type A, Type-C, по два виходи. Керується він трьома кнопками. Одна кнопка показує його повністю заряд, друга перемикає колір ліхтарика, якісь там режими. Ну, це може, якщо комусь треба зробити якусь атмосферу, не знаю. Мені воно не потрібно. І третя кнопка просто перемикає потужність просто світло-білого ліхтаря. Ось перший режим — це легкий, коли треба трохи підсвітити свою область роботи. Середній і сильний він засвічує невеличку комнату. Ну, дуже, дуже потужний ліхтарик. За це їм дякую розробникам цього повербанку. Так, що я хотів сказати. Потужність його, об'єм його не 30 тисяч, а зарядив я через тестер. Якби вам ще його показати, це тестер. Десь він у мене там лежить, не буду до нього звертатися. Тестер USB Doctor теж з Китаю. Він показав заряд 19 тисяч, десь 600 мА. Ну, можна сказати, з якимись похибками буде 20 тисяч мА годин.
Для чого він підійде такий повербанк? Такий повербанк підійде для заряджання усіх телефонів, якщо потрібно вам для заряджання телефонів Redmi з технологією VOOC, він не буде заряджати як звичайна зарядка. VOOC він не підтримує. Але інші Quick Charge, навіть якщо я не помиляюсь, Huawei там є в списку, він підтримує. Ось усі його характеристики, виходи на Type-C, на USB-A, якщо ви бачите. Ось такі в нього характеристики. Також він підтримує, саме для чого він брався, через 65 ватний або, як в моєму варіанті, 100 ватний кабель живлення Type-C через порт Type-C. Особливо хочу зробити примітку, повинен бути значок блискавки. Якщо у вас нема такого значка, то вірогідність 99%, що ваш Type-C порт не підтримує Power Delivery, і вам потрібно брати якийсь перехідник на 5,2 або який у вас там кабель живлення, ну, перехідник живлення в вашому ноутбуці. Також хочу примітити, що живлення повинно не перевищувати 20 вольт. Ось, беремо, підключаємо Type-C. Це перше. Ми підключаємо цей кабель живлення в Type-C порт. Зараз я спробую це зробити однією рукою. Це дуже... О! Ось. Кабель засвітився. На ноутбуці, як ми бачимо, з'явилася блискавка, що воно заряджає. Ось біля батарейки, ну тут дуже погано видно, телефон не передає усю картину. Так, що йде заряджання. Так. Ось.
Ми побачимо, що йде зарядка. Якщо блискавка світиться, то йде зарядка. Я зараз відключаю, і зарядочка пропадає. Листочок показує, що перейшло в економний режим у мене ноутбук. Так, це перше. USB Type-C виходи цього повербанка підтримують Power Delivery і підтримують заряджання ноутбуків 20 вольт. Що ще хочу додати? Виходи Type A теж підтримують Power Delivery, але вже не підтримують 20 вольт. Ось кабель 3 ампери. Ну, тут не побачите, тут підписано десь у мене, що воно 3 ампери. Я підключаю до порту Type A і включаю заряджання ноутбука. І ми зараз побачимо з вами, якщо ми встигнемо. Так. Якщо встигнути, тут виходить сповіщення. Зараз не виходить, мабуть, тому що в мене відкрита інформація про стан заряду. Так, зараз знову вимикаємо, підключаємо. І для тих, кому це цікаво, то бачиш, не хоче воно. Іноді воно пише. Це може якась. Просто хочу вам продемонструвати. Може, він зараз мені і. Ага, може і не підтримує Power Delivery в усіх Type A. Ось я з вами і перевірив. Так, давай цей повербанк ось так.
Цікаво. Дуже цікава річ. Може, у мене якась проблема з кабелем. Ну, давай. Покажи це повідомлення. Людям треба продемонструвати можливість такого повідомлення. Ну, не знаю. Дивіться, у мене виникало повідомлення, що заряд вашого ноутбука підтримує зміну сили зарядного пристрою. Ну, не хоче. Не хоче воно вам ділитися цією інформацією сьогодні. Отже, цей ноутбук HP підтримує два типи зарядок. Це в нас буде зарядка 45 і 65 Вт. Якщо подивитися технічні характеристики ноутбука 850 G5, це вже я пішов не в тому напрямку. Вибачте, але я хочу, щоб ви знали, якщо ви берете цей павербанк саме для... Ось. Power Supply 45 і 65 Вт адаптери. Через USB Type-C також 45 та 65 Type-C адаптер. Ваш ноутбук має якісь характеристики Power підтримки 45, 60, 65 Вт. Якщо у вас тільки 65 Вт, вам потрібні зарядні пристрої тільки 65 Вт. Якщо 45, то 40, можна 45 та 65. Ось, цей підтримує тільки через USB Type-C 65 та 45 Вт. Через USB-A максимальна потужність виходить 22,5 Вт. І максимальний вольтаж 12 вольт. Майте на увазі, якщо ваш ноутбук потребує зарядки, дивіться на характеристики 20 вольт, то USB-A вже не потягне, тільки USB-C. Ну, ось весь відгук про цей павербанк. Так, в моєму павербанці ще відчувається звук при заряджанні ноутбука. Так.
Останнє, що я вам покажу. Якщо ви почуєте звук повербанка, я до мікрофона максимально близько. Є тріщання. Так, FN. Максимальна потужність. Ну, його не чутно. Інколи, коли навантажується повністю ноутбук, переходить в 65 Вт, тріскіт десь на платі. Це або дросіль, або конденсатори, вони тріщать. Погано це не знаю. Призведе це до якоїсь неполадки, теж точно не знаю. Якщо це дросель, то це, мабуть, непогано. Просто тріщить собі, то й тріщить. Треба за ним слідкувати. Ось, обов'язково слідкуйте, будьте уважні, обережні. А так, дуже непоганий павербанк, як на свою ціну. Більш інших павербанків я не бачив. Все. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Якщо у вас є якісь коментарі, які інші повербанки можна розглянути, обов'язково спробую розглянути, тому що самому ця інформація цікава. Бо свій повербанк я заряджаю від сонячної батареї, потім заряджаю ним ноутбук, і ось так якось у мене при відключеннях світла є інтернет, ноутбук і якась робота. Дякую за перегляд. До побачення.